За статистикою, в Україні найбільше несправностей автомобілів стаються через погані дороги. Про це говорять як працівники станцій техогляду, так і самі водії. На Закарпатті до сервісних центрів щорічно через поломки ходової частини автівки звертаються сотні людей. Такі види ушкоджень за останні роки б'ють рекорди. На станціях ремонтів автомеханіки розповідають, зараз потрібно вмонтовувати захисні бампери, аби вберегтись від вибоїн, зокрема щодня перевіряти і ходову.
Дуже часто водії звертаються з проблемами ходової частини автомобіля. Оскільки ви знаєте на даний момент, який стан наших доріг, а після морозів дороги розбиваються і люди звертаються досить часто з такими проблемами.
Самі ж водії кажуть, дороги на Закарпатті такі, що хоч на танку виїжджай, аби не добити машину. На таких ямах можна не тільки пошкодити деталі автівки, ще й в ДТП потрапити, уникаючи вибоїн. Нарікають власники транспорту і на відкриті люки, яких на дорозі погано видно, тож об'їхати їх не завжди вдається. Для коліс це неабиякий ризик.
Конечно, попадали, и все попадали. И ломали диски, гнули и резину. Ям очень много, особенно сейчас появилось после снега. Очень дорого сейчас обходится. Резина стоит 350-400 гривен, диск стоит 200 гривен, плюс майстру. В общем, много. Средняя зарплата пойдет.
Оказується, працюєш на те, щоб машини ремонтувати. У нас правительство, не правительство, а одне названня правительства, яке нам розворовує цю страну, заставляє народ, щоб весь робили на них.
Юристи закликають водіїв не зволікати під час поломки автівки і через ями одразу викликати дорожню патрульну інспекцію і складати протокол, адже ремонт машини мають відшкодовувати відповідальні структури чи міська рада або підприємство, що обслуговує відрізок дороги. Хоча зазвичай водіям доводиться платити за все із власного гаманця.
Після цього подається, значить, цивільний позов і про відшкодування майнової шкоди, а можливо і немайнової моральної шкоди. Обов'язково треба залучати, значить, міську, сільську, селищну раду, якщо це територія міста, то ЖРЕР, а також підприємство, у віданні якого перебуває обслуговування того чи іншого відрізку ділянки дорог. І необхідно залучити в обов'язковому порядку для максимального отримання коштів міське казначейство.
Водії на питання, чи звертаються за відшкодуванням пошкодження машини на дорогах, відповідають, у дива вже не вірять, а в справедливість судів і поготів.
Естественно, знал, но не в наших судах только.
Згідно з чинним законодавством, кожен водій має право звернутися до інспекторів ДАІ, які б зафіксували поломку авто та підтвердили страховій компанії, що ДТП сталося через погану дорогу. Тільки тоді від влади можна вимагати офіційних відшкодувань. Однак юристи кажуть, що у переважній більшості власники автівок бояться боротися за свої права на дорозі.